В Іловайськ зайшов батальйон «Херсон», який налічував тридцять бійців. Дев'ятьох товаришів втратив Максим у серпні дві тисячі чотирнадцятого року.
Першим загинули наш комбат Старчеус Руслан та Пешков. Вони попали в засідку сепаратистів, їх розстріляли в УАЗіку. Потім загинув Максим Жеков від мінометного обстрілу в чотирнадцятій школі міста Іловайськ. Ковальов Влад, це наш док, доктор був, дуже мужній, дуже хоробрий хлопець. Мазур Павел був спортсменом. Салівончик Руслан, Грибинський, Шаригін Артем та Вовченко. Ці шість чоловік загинули саме при виході з Іловайську, при прориві в так званому зеленому коридорі.
Втрата тих, на кого можна було покластись, найважча втрата, від якої час не лікує.
Точно знаю, що це е, не зазря вони загинули. Е, ці дії під Іловайськом, так, так вони були самі трагічні, мабуть, до теперішнього часу. Но вони і зіграли основну роль для того, щоб остановити цей наступ агресора.
Максим не мав військової підготовки, займався альпінізмом, парашутним спортом і, зізнається, сам собі дивувався. Навіщо це мені? Окупація Криму стала точкою неповернення. Він вступив до батальйону «Херсон», який формувався з працівників тодішнього ем ве ес. Не думав, як вижити на війні.
Легше тим, хто свідомо йшов в дві тисячі чотирнадцятому році, розуміючи і готовий остатися там. Ці люди, скажімо так, і не думали, як вижити, а робили свою справу, так як правда була на нашому боці. Це, це нам і допомогло.
Два роки війни. Добробати були реформовані в поліцію. І зараз Максим Жарков продовжує служити. Очолює сектор поліцейської діяльності на воді Херсонського районного управління поліції. Війна змусила переосмислити цінності, але не порушила впевненості в тому, що захист України – його обов'язок.
Це моя особиста війна. Я йшов туди свідомо, я не жалкую, як все пройшло, як трапилось. Це, я, можна сказати, я благодарен даже собі, наверно, що, що я пройшов, пройшов цей шлях. Єдине, що дуже важко переносити от эту от втрату хлопців. На війні переосмислюєш життя, цінності і зовсім по-іншому дивишся на світ.
Інший погляд на світ у ціні дружби добробатівців, у підтримці рідних тих, хто не повернувся з бою.
Ми дуже поважаємо, шануємо, спілкуємось, відвідуємо родичів, батьків, дітей, загиблих хлопців.